Вітаю на моєму каналі! Сьогодні ми з вами зробимо ось таку симпатичну ялиночку. Подивіться, яка гарна. Тож, для роботи нам буде потрібен дріт товщиною нуль три. Ось такий він. Кусачки або ножиці для того, щоб перерізати дріт, і бісер. Для ялинки варто взяти зелений, у мене світлий, можна взяти темний. Потрібен буде коричневий і помаранчевий або червоний. Я обрала помаранчевий, бо бісер світлий. А також білий та чорний бісер для очей і посмішки. Тож приступимо. Беремо дріт і відміряємо, або на око, якщо ви спеціаліст, відрізаємо десь шістдесят сантиметрів. Я завжди беру з запасом, так зручніше з ним працювати. Ну і, власне, починаємо роботу. Починаємо зверху вниз. Спочатку нам потрібно взяти одну білу бісерину, нанизати навхрест, так от прошити. І подивіться уважно, як зробити, щоб бісеринка по центру була. Тобто ми верх краї дроту тримаємо і іншою рукою ось так от протягуємо бісеринку до краю. Затягуємо добренько і продовжуємо робити нашу ялиночку. Одна червона бісеринка. Навхрест проділи і затягнули. Максимально старайтесь підрівняти, щоб одна над іншою була. І наступна ще одна біла. Навхрест і затягнули. Це була верхівка шапочки, і починаємо перший ряд. Одна червона намистинка. Навхрест, підтягнули і вирівняли. Ось так. Якщо верхівка трішечки згинається, нічого страшного, це ж ялинкова шапочка. Другий ряд. Три червоних намистини. Перерахували, проділи навхрест, прошили всі намистиночки і затягуємо. Міцно підтягуємо до основи, підрівнюємо, щоб нічого не було кривим. І приступаємо до наступного третього ряду. Нам потрібно чотири червоних намистини. Рахуйте, перераховуйте, щоб було зручно і точно. Навхрест прошиваємо іншою стороною дроту. Ось так, за краєчечки беремо дріт і підтягуємо до основи. Добре затягуємо, щоб не було зайвого дроту, не було кривого, нерівного. Ось така симпатична. Четвертий ряд, п'ять червоних намистин. Один, два, три, чотири.
п'ять, п'ять. І навхрест всі намистинки прошиваємо дротом. Беремо за краєчки, знову затягуємо до нашої основи. Підрівнюємо і продовжуємо п'ятий ряд. Шість білих намистин нам потрібно буде. Перерахуйте уважно, шість білих намистин. Навхрест дротом пронизуємо усі. Не губіть, щоб всі були на обох дротах. Підтягуємо, підрівнюємо, вирівнюємо. Ось така шапочка. І шостий ряд сім зелених намистинок. Коли багато намистинок, перераховуйте сім зелених. Навхрест продіваємо і затягуємо до основи. Вирівнюємо і продовжуємо. Сьомий ряд. Має бути вісім намистин, дві зелених, чотири білих, дві зелених. Уважненько. Дві зелених, чотири білих, дві зелених. Разом вісім намистинок має бути. Це важливо, перераховуйте. Ще раз повторю, дві зелених, чотири білих, дві зелених. Ось так. Навхрест пронизуємо всі намистинки, бісеринки наші. Акуратненько не губіть, бо чим більше їх стає, тим складніше стає пронизувати всі. Так от за краєчечки беремо дріт і затягуємо до основи, підтягуємо і вирівнюємо. Восьмий ряд, будьте уважні, тут буде разом десять намистин. Три зелених, одна біла, беремо дві чорних, так, одна біла і три зелених. Тож, повторю, три зелених, одна біла, дві чорних, одна біла і три зелених. Ми вже очі починаємо для нашої ялиночки робити. Разом має бути десять намистинок. Перерахуйте уважно. Навхрест пронизуємо всі. Ось так, щоб не розбігалися. Можна по одній, якщо складно всі одним махом. За краєчечки беремо і підтягуємо до основи. Затягуємо добренько і вирівнюємо. І продовжуємо дев'ятий ряд. Він буде складатися з одинадцяти намистин. Одна зелена, одна червона, три зелених, два, три, Одна червона, три зелених, одна червона, одна зелена. Я ще раз повторю. Одна зелена, одна червона, три зелених, одна червона, три зелених, одна червона, одна зелена. Перерахуйте, одинадцять намистин має бути. І наскрізь прошиваємо весь ряд іншою стороною дрота. Не поспішаючи, щоб усі намистинки були у вас на обох дротах. Ось так. Взяли за краєчки і підтягнули до нашої основи. Розрівняли і поправили. Продовжуємо. Десятий ряд має бути дванадцять намистин. Три зелених, одна чорна, чотири зелених. Раз, два, три. Чотири зелених. Угу. Одна чорна і три зелених. Разом дванадцять. Повторюю. Три зелених, одна чорна, чотири зелених, одна чорна, три зелених. Перерахуйте уважно. Наскрізь пронизуємо, прошиваємо весь наш ряд, беремо за краєчки і міцненько затягуємо. Ну, вже щось симпатичне. Одинадцятий ряд буде чотирнадцять намистин, п'ять зелених, чотири чорних, п'ять зелених. Повторю, п'ять зелених, чотири чорних, п'ять зелених. Разом має бути чотирнадцять намистин. Один, два, три, де вона є? Три, чотири, п'ять. Тож, чотирнадцять намистин. Пронизуємо наскрізь ряд. Уважненько, щоб усі намистинки. Беремо за краєчки і затягуємо до основи. Вирівнюємо і підтягуємо. Продовжуємо дванадцятий ряд. шістнадцять зелених намистин. Наче й просто, але варто перерахувати кілька разів. шістнадцять зелених намистинок. Не поспішайте. Якщо потрібно, поставте паузу.
Але має бути шістнадцять зелених намистинок. І навхрест їх прошиваємо іншим дротом. Не поспішаючи також, щоб всі намистиночки потрапили на обидва дроти. Ось так, акуратненько. Беремо за краєчки і затягуємо до основи. Ось така наша ялинка, що посміхається. Тринадцятий ряд. П'ять коричневих намистин. П'ять коричневих і все. І подивіться, який, який перепад з шістнадцяти до п'яти. Тут потрібно буде акуратно, пронизавши, підтягнути на середину нашого вироба. Вони будуть вільно й ковзати, але ви маєте зупинити їх на середині, щоб стовбур дерева був чітко посередині. Тож акуратненько підтягуєте і фіксуєте їх, залишаючи на середині нашого виробу. І чотирнадцятий ряд знову п'ять коричневих намистинок. Перерахували, прошили наскрізь навхрест і підтягнули до основи, міцно вирівнюючи. Ось так. І останній п'ятнадцятий ряд. Чотири червоних намистинки. Це наш завершальний ряд. Пронизуємо наскрізь, навхрест, підтягуємо і затягуємо. Будемо завершувати роботу. Ну, яка класна. Кілька обертів, два дроти разом з'єднавши, щоб зафіксувати їх. Ножничками або пласкогубчиками обрізати краї, підігнути, щоб не царапалося. Ось так. Заховати ці краєчки. Ось. Ось таку красуню ми з вами зробили. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал.